BGVP ZERO. Компанія BGVP – це така собі велика особистість у китайському навушникобудуванні. І вони є законодавцями такої собі моди на навушниковому ринку Китая. Вони роблять дуже класні речі, ні на що не схожі, дуже стильні, дуже практичні. І ось ця модель – це такий яскравий приклад того, що можна зробити. Ось подивіться, подивіться на цей дизайн. Дуже класний кабель. Ну і аксесуари дуже добрі. Тому такі навушники не соромно подарувати або ходити з ними по місту десь на прогулянках, або навіть брати з собою на роботу, якщо ви працюєте десь у якійсь там серйозній компанії тощо. Це навушники з гібридного типу, з електростатичним низьковольтним драйвером і динамічним одним. І мають дуже не тільки привабливий дизайн, але й дуже привабливий звук. Але цей звук теж така собі особистість, і не всім він сподобається, не всім він, як кажуть, зайде, тому що він має незвичне налаштування. І хоч є той розхвалений такий електростатичний драйвер, але він працює не так, як я від нього очікував, та й багато інших людей. Тому зараз буду розповідати про звук. Звук тут налаштований не так, як у багатьох навушників, не V-образний, а має якусь, може, Г-образну АЧХ. Бо бас тут кількісно його хоч і достатньо, але він так налаштований незвично. Саббасу не дуже багато, але він є так в зачатковій формі. Мідбасу так багацько, але він такий злитний із тим самим саббасом, і тому таке враження, що він такий як моноліт, дуже як одне ціле. По середнім частотам тут все дуже класно. До середніх частот немає ніяких претензій. Навіть я можу сказати, що це одні з найкращих навушників, які можна характеризувати по середнім частотам. І вокали, і інструменти, і сцена, і тілесність тут просто шикарні.
І якщо в нас до середніх немає ніяких претензій, то переходимо до високих. А з високими тут не все так однозначно, бо вони є, вони досить тут гарні, але вони тут не виражені. Є тут такий невеличкий спад, і це, я так розумію, зроблено навмисно, щоб дати цим навушникам такий не, ну, як сказати, friendly звук, такий дружній, щоб вони нікого не напрягали, нікого не <laughs> навіть не знаю, як правильно підібрати слова, але дуже комфортна подача високих частот вони є, і вони тільки є тут для підтримки середніх частот. І середні частоти тут грають першу скрипку. І дуже цікава подача, але до неї треба звикати, бо як після якихось гібридів з арматурою ти їх вмикаєш, то здається, що звук такий м'який, невиразний, але після декількох хвилин ти починаєш звикати до такого звуку, і він просто класний. Якщо його не порівнювати з іншими там гібридними навушниками і з навушниками з яскравою подачею, як я казав, святковою, то тут все дуже класно. Від посадки до останніх нот такі навушники можна слухати дуже довго. Вони не те, щоб не напрягають, а мають дуже збалансоване, дуже натуральне звукове полотно, яке вам, мабуть, сподобається. Мені сподобалось.